У ніч на дев'яте листопада війська Р Ф скерували на Дніпропетровщину вісім дронів «Камікадзе». П'ять з них збила наше П П О. Три ж влучили у логістичне підприємство, повідомляють обласній військовій адміністрації. Через прильоти тут спалахнули склади. Після повідомлення про удар на місце прибули рятувальники. Одразу почали виводити з приміщень працівників.
На місці об'єкту цьому було чотири постраждалих, чотири врятованих. Деяких постраждалих, які були безпосередньо, вийшли з самого приміщення цього складу. Ми їх забрали на територію цього об'єкту, наклали турнікети та далі передавали вже екстреній медичній допомозі.
Нині всі чотири працівники підприємства перебувають у реанімації. Чоловікам від вісімнадцяти до сорока п'яти років. Усі вони отримали мінно-вибухові травми. Двоє у стані середньої важкості, інші – важкі, кажуть у обласному департаменті здоров'я.
Ушкодження декількох органів та систем, травми грудної клітини, черевної порожнини, переломи кінцівок і є травмування магістральних судин нижньої кінцівки. Декого з них оперували вночі і зараз подали на другу операцію.
Мешканці, які живуть у будинках поряд з підприємством, кажуть, вибухи чули добре і одразу зреагували.
Мені не дуже страшно, вже ж звикаєш. Але я чула два. Десь біля дванадцяти тридцять, десь так. Один був гучний, я пішла в ванну. <laughs>
Щойно почали гасити пожежу, розповідають рятувальники, почули характерний звук дронів.
Безпосередньо під час виконання робіт було ще здійснено два прильоти, скажімо так, цих шахедів. Після чого особовий склад залишив об'єкт, зайняли безпечні участки, безпечну відстань і далі контролювали цю пожежу, щоб не було розповсюдження на сусіднє підприємство.
Поряд зі складом знаходимо частину дрону «Шахедо», бачили і двигун. Тож гасити полум'я рятувальники почали після закінчення повітряної тривоги.
Площа пожежі складала три тисячі квадратних метрів. Складність пожежі полягала в тому, що в складське приміщення дуже було велике пожежне навантаження та швидке розповсюдження пожежі.
Вогонь гасили тридцять дев'ять рятувальників протягом години. Ліквідували займання о третій ночі. Софія Москаленко та Олександр Шалдибін. Новини на Суспільному. Дніпро.